Сторінка сто дев'яносто вісім, параграф тридцять чотири. Загальна характеристика клімату, кліматичні пояси та типи клімату. Материк кліматичних контрастів. Клімат Північної Америки дуже різноманітний. Це спричинено насамперед значною протяжністю материка з півночі на південь та з заходу на схід. У південні райони протягом року надходить велика кількість сонячної радіації – близько ста вісімдесяти кілокалорій на сантиметр квадратний, а в північні значно менше – до вісімдесяти кілокалорій на сантиметр квадратний. Це, своєю чергою, зумовлює нерівномірний розподіл температурних показників. Малюнок один. Улітку, наприклад, температура змінюється від плюс одного плюс п'яти градусів Цельсія на півночі до плюс тридцяти градусів Цельсія на півдні. Завдяки географічному положенню територія Північної Америки перебуває під впливом арктичних, помірних і тропічних повітряних мас. Унаслідок нерівномірного прогрівання утворюються активні рухи повітряних мас із півночі на південь та у зворотному напрямку. Дві величезні затоки, холодна Гудзонова й тепла Мексиканська, глибоко вдаються в суходіл та підсилюють обмін між різними повітряними масами, що спричинює часті різкі зміни погоди. Значна різниця в температурі та атмосферному тиску між повітряними масами створює умови для формування сильних вітрів, ураганів. Гірські масиви Кордильєр та Аппалачів, що розташовані субмеридіально, створюють ефект аеродинамічної труби, якою проносяться руйнівні смерчі – торнадо, малюнок два. Центральні райони Північної Америки найбільш торнадонебезпечні у світі. Перегляньте навчальний відеофільм «Що таке торнадо?». Як ви вважаєте, чи можуть утворюватися торнадо на території України? Розподіл опадів на материку визначається панівними повітряними масами та рельєфом. Головна роль у зволоженні території належить Атлантичному океану. Не зустрічаючи суттєвих перешкод, повітряні маси з Атлантики проникають аж до східних схилів скелястих гір. Просуваючись углиб материка, вони поступово втрачають вологу. На приатлантичній низовині випадає тисяча двісті — тисяча триста міліметрів, на центральних рівнинах сімсот — вісімсот міліметрів, на великих рівнинах менше чотирьохсот міліметрів опадів на рік. Південно-східна частина материка перебуває під впливом вологих пасатів з Атлантичного океану. Найменша кількість опадів до ста міліметрів характерна для улоговин високогірних плато Кордильєр.
У помірних широтах переважає західне перенесення вологих повітряних мас із Тихого океану. Однак гірська система Кордильєр, як і Анди в Південній Америці, перешкоджає їхньому просуванню вглиб материка. Тому основна частина опадів випадає на узбережжі та західних схилах гір понад дві тисячі міліметрів на рік. Посилює зволожуючий вплив західних вітрів тепла Аляскинська течія. Із боку Атлантики найбільший вплив має теплий Гольфстрім, а в тропічних широтах на заході материка холодна Каліфорнійська течія, як і в Південній Америці, спричинює утворення берегових пустель. Які кліматичні пояси та типи клімату характерні для Північної Америки? Набір кліматичних поясів у Північній Америці вражає, малюнок три. Від арктичного до субекваторіального. Немає лише екваторіального поясу. Північне узбережжя материка, Канадський арктичний архіпелаг і майже весь острів Гренландія лежать в арктичному кліматичному поясі. Зима тут сувора, літо холодне. Середня температура січня становить мінус тридцять п'ять – мінус сорок градусів Цельсія. Влітку зберігаються від'ємні або близькі до нуля показники. Протягом усього року переважають хмарність, тумани, часті сніжні бурі. Зимова полярна ніч триває до п'яти місяців. Більша частина поясу вкрита льодовиками. Субарктичний пояс поширюється майже на всю Аляску, північну частину материка з узбережжям Гудзонової затоки та північну частину півострова Лабрадор. Зими також морозні, але на берегах Тихого й Атлантичного океанів менш суворі, ніж у внутрішніх районах, через пом'якшувальний вплив океанів. Літо помірно прохолодне. Кількість опадів невелика, сніговий покрив малопотужний, поширена багаторічна мерзлота. На відміну від Південної Америки, помірний пояс у Північній Америці займає велику територію – приблизно між сороковим градусом і шістдесятим градусом північної широти, відхиляючись на західному узбережжі до півночі. У межах поясу спостерігаються значні кліматичні відмінності, пов'язані з особливостями поверхні. У помірному поясі виділяють кілька кліматичних областей. Область морського клімату на західному узбережжі, малюнок чотири А. Область континентального клімату у внутрішніх міжгірних улоговинах Кордильєр, малюнок чотири Б. Область помірно-континентального клімату в центральній частині й область мусонного клімату на сході, малюнок чотири В. Для всього помірного поясу характерна зміна клімату за сезонами.
У субтропічному поясі, як і в помірному, простежуються помітні кліматичні відмінності. На західному узбережжі Тихого океану клімат субтропічний середземноморський із теплою вологою зимою й сухим прохолодним літом. У внутрішніх областях Північної Америки формується континентальний клімат. У міжгірних улоговинах Кордильєр через брак опадів утворюються пустелі. Малюнок п'ять. У південно-східній частині субтропічного поясу клімат мусонний. Вузька частина материка між тринадцятим градусом і тридцятим градусом північної широти й острови Карибського моря лежать у тропічному кліматичному поясі. Тут цілий рік спекотно. На східному узбережжі й островах завдяки дії вологих пасатів з Атлантики формується тропічний вологий клімат. На заході клімат пустельний, без опадів. Крайній південь Північної Америки лежить у субекваторіальному кліматичному поясі. Мої нотатки. Клімат Північної Америки дуже різноманітний. Це зумовлено значною протяжністю материка, впливом океанів, різноманітним рельєфом. У Північній Америці представлені всі типи клімату, крім екваторіального. Значна частина материка розташована в помірному кліматичному поясі.